Серіал уже підкорив мільйони глядачів по всьому світі. І якщо ви досі не дивилися цей серіал, то я розповім вам. Серіал вже підкорив мільйони глядачів у всьому світі. І якщо ви не дивилися його, я розповім пару цікавих фактів, які... Все. Серіал уже встиг підкорити мільйони глядачів у всьому світі. І якщо ви його досі... Серіал уже встиг підкорити мільйони глядачів. І якщо ви досі його не дивилися, ось кілька цікавих фактів, які я вам розповім, щоб ви найшвидше Щоб підготуватися до ролі, Дженна Ортега брала Щоб підготуватися до ролі, Дженна Ортега брала уроки грі на віолончелі. Щоб підготуватися до ролі, Дженна Ортега брала уроки грі на віолончелі, а також стрільби з лука та фехтування. Щоб підготуватися до ролі, Дженна Ортега брала уроки на віолончелі, також стрільби з лука та гри. У серіалі wednesday головна героїня носить чорно-білі вбрання. У серіалі Wednesday головна героїня носить лише чорно-білі вбрання, а й У серіалі Wednesday головна героїня носить чорно-білі вбрання, а як інші герої. У серіалі wednesday головна героїня носить чорно-білі вбрання, так як всі інші герої. У серіалі Wednesday головна героїня носить лише чорно-білі вбрання, в той час як інші герої вбрані в різнокольоровий. У серіалі Wednesday головна героїня вдягається лише чорно-білі образи, як образи в той час да. У серіалі Wednesday головна героїня вдягається в чорно-біле. У серіалі Wednesday головна героїня носить лише чорно-білі вбрання. У серіалі Wednesday головна героїня вдягається лише в чорно-білі вбрання, в той час як інші її герої вдягаються у кольорові образи.
У серіалі Wednesday головна героїня вдягається лише в чорно-білі образи, й так як